Друзі, як же я відвик від таких, здавалося б, для України звичайних інтер'єрів. Ми тут зараз в Валенсії забігли просто на секундочку в один готель. І я вам хочу показати, наскільки він акуратний і стильний. Бачите, тут є ось таке кафе, яке зробили дійсно сучасно. До речі, дуже смачна їжа. Я залишу локацію, можливо, ви захочете зупинитися в Валенсії. Є наступна зона, це зона очікування, також тут можна собі відпочити. Ось так тут люди чилять. Нічого особливого, я розумію, що в нас по Україні є багато таких готелів, але, на жаль, в Іспанії не сильно багато подібного. Тому для мене це трошки, бачите, гарні хлопчики тут заселяють. Що мені подобається, є багато зелені і мішка. От мішка тут чилить, подивіться, який мішочок. Клас, клас. Тут наступна частина, теж відпочинкова, хто хоче собі зачекати на ресепції. Ще щось, що мені подобається, боже, звичайнісіньке, ну нічого особливого, але поставили розетки всюди, всюди розетки, ти заряджаєш собі телефон, блін, не маєш з цим проблем. Ну і дивіться, клас. Сам вхід теж зробили гарно. Ну і тут же зона, де можна поїсти. Це ресторан саме від готелю, теж все стильно. Мені все подобається. Дуже гарно, ось такі стільці зроблено в класному стилі. Рекомендаціон.